Нічого, терпимо. Прийде тепло і буде хороша дорога знову. Почекаємо пару днів, потепліє.
Дуже погані дороги.
Ужасно, ужасно.
Дуже погані.
Всі люди можуть вам сказати. Тут без емоцій і без слів.
Тіма, ну про що говорити? Нема про що говорити. Ужасні дороги. З дитиною з коляскою нема взагалі як проїхати. Могли б почистити хоча б тротуари. Чистять зараз площадь, а для чого площадь, як все рівно люди з крайніх сторін міста не мають як доїхати взагалі додому. Дітьми, інвалідам взагалі невозможно проїхати по дорогах. Ужас один, що твориться.
Вискажіть свою думку саме на рахунок, в кінці кінців, оце все приходиться кидати руками, що у свій час ці всі доріжки прочищали тракторцем. Як саме, як промітали, так і відгортали. А це зараз все приходиться кидати руками. Ну, 12 жіночок, ну, не в змозі прочистити все місто і ще й скверики, і парки.
Куди нам на плечі мішок брати?
Ну, давайте за нас постійте там тих у горсовєті побийте.
Ні, ну так тут стійте, не стійте, це просто констатація факту.
То і руки болять, ну то куди нам приходиться у мішки та на плечі носити це?
Так кроме рук є ще й попереки, які саме відвалюються.
Ну то це да, а ноги мокрі від п'ятої.
А ноги? Ну я бачу, що все звідти стікає у чоботи.
Ну а ви що думали? Не тільки в чоботи.
Так що, враховуючи те, що саме, скажімо, є не одна одиниця техніки у місті, я думаю, що це дуже просто зробити.
Ну, от, народ тут ходить, та повно народу, а дороги всі, що перейти не можеш, відра на воду. Що дороги не чистять? А тут чистять, бо тут народу повно. Де то правительство? Відри його наліво, найдуть туди, ти сюди дивись на мене. Найдуть, переходять вулиці, не посипано нічого, а тут вони чистять дороги, бо тут народу повно, курва дошка.
Можу сказати, що дороги такі, що просто жах, це дітей не можу до школи доправити. А зараз взяти дорогу сюди, в центр міста, це просто сказати слово жах, це нічого не сказати, це просто, просто слово. А це подивіться на дорогу, що робиться на дорозі. Подивіться, якщо машини в центрі міста буксують, якщо це все таке твориться, то я хотіла би знати, що робить оця наша там, не знаю, влада, хто цим займається, хто це має чистити. Це як не було, але було. Щоб отак було, це взагалі такого ще не було, такого безпреділа. Мусор валяється, нема кому вивезти, тому що нема як вивезти. Як так? Просто те, що у нас зима настала вдруг, такого не буває. Зима приходить і попереджують. Слава Богу, у нас є засоби інформації, які постійно про те попереджують, про те, що буде там негода, буде є штормове попередження. Воно штормове попередження вже 3 дні після того, як вже було.